Що робить? Маля грає у футбол. Дівчинка робить манікюр. Діти надувають бульбашки. Дівчинка зробила місток. Діти тримаються за руки. Маля лежить з зайчиком. Діти граються з м'ячем. Маля ссе кулачок. Маля ссе груди. Діти дивляться шоу дельфінів. Дівчинка забруднилася тортом. Хлопчик катається на машині. Дівчинка робить пасочку. Маля штовхає коляску. Дівчинка гуляє під дощем. Маля голосно плаче. Дівчинка залазить на дерево. Маля стоїть у своєму ліжку. Дівчинка залізла на столик. Дівчинка залізла під столик. Маля сидить на руках у Санта Клауса. Діти граються разом. Маля грається з собакою. Дівчинка складає кубики. Хлопчик кидає камінь у воду. Дівчинка запускає кораблик з пупсом. Маля смокче соску. Діти граються у воді. Маля грається з мурашкою. Хлопчик відчиняє двері. Дівчинка закрила руками обличчя. Хлопчик обіймає цуценя. Дівчинка їде на травалаторі. Хлопчик рибалить. Хлопчик піймав рибу. Дівчинка мочить руки у воді.